Доброго ранку! Шановні батьки, пропонуємо вам консультацію «Різдвяні традиції». Пограйте з дітками в цю вікторину і дайте правильну відповідь на ці запитання.
Вікторина «Зимові свята» з використанням цеглинок Лего. Знайдіть відгадку серед поданих слів, оберіть той колір цеглинки, на якому, на вашу думку, правильна відповідь, і підніміть її. На веселім маскараді співи, танці, біг та скік. Завжди зустрічати раді гучне свято. Синій колір – Різдво, жовтий – Новий рік, зелений – Водохреща, червоний – Маланки. Новий рік. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Синій – дуб, жовтий – калина, зелений – береза, червоний – ялинка. Ялинка. З неба зірочки летять, землю укривають, а коли прийде весна, всі вони розтануть. Сині – гірлянди, червоний – солодощі, зелені – сніжинки, жовтий – подарунки. Сніжинки. Під ялинкою пакунок новорічний. Синій – подарунок, червоний – шоколад, зелений – трюфель і жовтий – морозиво. Подарунок. Як називаються кольорові нитки з вогників, які можна побачити на ялинці Новий рік? Зелений – солодощі, жовтий – свічки, червоний – прапорці, синій – гірлянда. Гірлянда. Як називається ланцюг з дітей і дорослих, які взялися за руки і ходять навколо ялинки? Зелений – хіп-хоп, жовтий – балет, червоний – хоровод, синій – гопак.
Хоровод. Чого найбільше чекають діти на Новий рік? Зелений – сніг, жовтий – бурульки, червоний – дощ, синій – подарунки. Подарунки.